Сполученим Штатам вони потрібні. Хоча у них на території Сполучених Штатів є вся таблиця Менделєєва, але питання в тому, що більшість цих родовищ, які є в Сполучених Штатах, вони давно використовуються, тобто вони знаходяться в стадії технічного вичерпання своїх ресурсів, точка, точка максимального видобутку пройдена і необхідно це вирішити. І ще один великий момент, який пов'язаний з Гренландією, який почали реалізовувати данці, вони почали будувати вітрові електростанції на півдні острова. І виробництво електричного струму там надлишково, але вони по кабелям передають його в Канаду, в канадську енергосистему, і продають електричний струм. Це винятково дешеве в зв'язку з тим, що там постійні вітри. Це, безумовно, це, ця система не розвинута настільки, як в Європі, через те, що потреб немає місцевого населення, і Канаді, власне, не потрібний імпорт електричного струму, вона сама постачає електричний струм до Сполучених Штатів.
Угу.
Але якщо ми уявимо ситуацію, що тим чи іншим чином Гренландія стане складовою частиною, бодай, економічних інтересів Сполучених Штатів, для Сполучених Штатів, яких дефіцит час від часу виникає електричного струму через саме глобальне потепління і ці пожежі в Каліфорнії, де економія електричного струму виникає, для них отримати резерв додаткової електричної енергії, яку можна отримувати і розвивати, має виняткове значення. Особливо з огляду на дата-центри. Якщо вони дійсно хочуть там розмістити дата-центри, то їм це дуже енергоємне вироб, споживання. Плюс Гренландія – ідеальне місце для сховища різного роду насіння. Ми знаємо, на що в Шпіцбергені є так званий ковчег Ноя, норвежці зробили, де вони зібрали насіння з усього світу. Але там, в зв'язку з глобальним потеплінням, це сховище почало деградацію структури технічної.
Це ви маєте на увазі, що на випадок якоїсь глобальної катастрофи, Армагеддону, щоб залишилися там...
Да, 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 Норвегія спеціально зробила, зібрала зразки, особливо е, зерна з усього світу.
Страшні люди, про що вони тільки не думають? <laughs>
Ну, на відміну від нас, вони трошки думають далі, ніж вибори чергові.
Так я ж до того і кажу, що...
Ну, трошки це м'яко сказано.
Е, і приклад Шпіцбергена показав, що там, ну, в зв'язку з тим, що там теж глобальне потепління має свій прояв, там і ці є величезні проблеми з цим сховищем, де деформація технічних структур, тобто вже герметичне зберігання не дозволяється. А Гренландія в цьому плані, особливо північна частина, там за будь-яких прогнозів, там гарантований лід навіть через дві тисячі сотому році, там гарантовано, що буде лідова, лідовий корок. Ще інший момент, те, що навколо Гренландії і навколо Канади можливо, вже стає можливим проход суден е, класу Суперпанамакс. Були експерименти з Гамільтона в Канаді, зерно вивозили до Китаю через північ, через, через протоки, вивозили, вже було кілька експериментів, тобто вони намагаються зменшити витрати, адже проходження Панамським каналом треба сплачувати.
Угу.
А тут ти проходиш міжнародними водами, ніхто нікому нічого не повинний, і ти можеш пливсти.